Що значить, коли американець каже "heads up"?
Heads up.
Heads up, Farley.
Heads up.
Це дуже просто. Уявляємо, ми на футбольному полі. Хтось грає у футбол, а ми сидимо і клацаємо на телефоні, думаємо про своє. І хтось кричить.
Hey, hey, excuse me, heads up!
Ми ж не знаємо, що таке heads up. Ми думаємо, це вони щось там на футболі собі кричать. І нам прилітає м'яч прямо по голові. Чому я не помітила м'яча? Тому що моя голова була внизу в телефоні, я не могла його помітити. Тому мені й сказали "heads up". Голову наверх, для того, щоб я могла оцінити ситуацію, якщо що, просто здвинутися. В розмовній американській англійській heads up дуже часто використовується в значенні попередження. А коли ми хочемо когось попередити, ми можемо сказати "I just wanna give you a heads up." Дати вам попередження, підняти ваші голови, щоб ви звернули на щось увагу.
Um, just want to give you a quick heads up.
I just wanted to give you a heads up.
Thank you for the heads up.